Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру», в студії з вами Анастасія Рибак. Ми продовжуємо записувати цикл новорічно-різдвяних програм. І сьогодні, я думаю, більшість наших глядачів зрадіють, тому що дуже приємно, коли до нас приходять не лише політичні або громадські діячі нашого міста, області і України в цілому, але й священнослужителі, представники духовенства, люди, які точно зможуть доторкнутися до струн вашого серця, вашої душі, тому що несуть дуже світле, яскраве, приємне, тепле, добре, мирне, любов. Ну, взагалі всього багато приємного, хорошого. Отож, представляю, не буду довго затягувати, отець Юрій, священник Римо-католицької церкви. Вітаю вас.
Дуже приємно, слава Ісусу Христу, доброго вечора.
Дякую, що прийшли до нас до програми. Ну і я відразу почну. Я думаю, що тема досить така щепетільна російською мовою, тому що в Україні у нас, в принципі, офіційною вважається, да, віра православ'я. І про єдність говорити, в принципі, в більшості містах немає сенсу, не приймають один одного. У нас в Житомирі один із небагатьох міст, тому що я знімала сюжети, про це я знаю, один із багатьох міст України, де священнослужителі різних конфесій мають мир між собою. Це і протестанти, і католики, і православні, окрім Московського патріархату, я тут маю на увазі лише київський. За часів, якщо можна так сказати, правління, да, священнослугування, можливо, так, Яна Пурвінського, до того, як він вже пішов на пенсію, да, в католицькому храмі збиралися щорічно на молитву єдності священники різних конфесій. Потім вони вечеряли з Яном Пурвінським у нього там в покоях. І це було досить приємно для Житомира, і мало хто про це знав, до речі, хто не знає, тому відразу повідомляю. Як сьогодні з єдністю між священниками обстоять діла в Житомирі?
Відносно єдності, це дійсно завжди справа така досить клопітка, тому що кожна конфесія має такі трошки, може, різні бачення деяких моментів віри, проголошення віри. Але в основному, як би ми не крутили, то сенс той самий – проголошення Ісуса Христа, проголошення любові. Відносно єдності в Житомирі, то ситуація насправді є дуже доброю. І навіть я, принаймні, маю позитивне досвідчення також з Московським патріархатом, з кожною церквою.
Зустрічі, які колись були з єпископом Яном Порвінським, вони трошки дійсно були в певний момент, може, занедбані, а може не так популярні. Натомість, напевно, є такий план, щоб це все продовжувалося. Це виводиться з традиції церкви. Є тиждень молитов про єдність християн. Зараз, власне, на початку січня цей тиждень розпочнеться.
Тобто цей тиждень молитов єдності, він залишається?
Звичайно. Але цю частинку якусь організовує, скажімо, католицька церква. Зараз протестантська церква організовує спільне святкування Різдва. Колись, пам'ятаю, ще як я до школи ходив, то також католицька церква організовувала спільне святкування Різдва. Це щось дуже важливе. Ми зараз будемо збиратися 7 січня представники кожної церкви практично. Ділитися якимось там словом, може, якоюсь піснею, колядою. Це все.
Тобто на загальноміське святкування 7 січня, яке відбудеться в Житомирі, я наскільки розумію, організовує протестантська церква «Заповіт Ісуса Христа» в нашому місті.
Так. Так.
Про це я знаю, ви теж прийдете, приєднаєтесь?
Значить, я особисто, на жаль, не зможу бути.
Угу.
Будуть мої прихожани, парафіяни, буде єпископ, будуть священники, мої співбрати, інші священники, але, ну, напевно, буде молодь, наприклад, з нашої парафії, буде співати.
Угу.
Хор дитячий, молодіжний.
Це теж цікаво, тому що Різдво, скажімо, яке протестанти будуть святкувати в Житомирі, і ви вже своє відсвяткували, в принципі, 25-го, да, ті 7-го.
Звичайно, але
Не роз'єднують вас ті моменти святкування.
Різдво, воно щоденно має бути. Різдво – це народження Ісуса Христа. Ісус має народжуватися щоденно в нашому серці. Да? Тому так насправді, якщо заглянути всередину, то це є також тільки пам'ятка. І дійсно традиція так склалася, що якось там розподіляється, да, там ці календарі і так далі, що хтось святкує 25-го, хтось святкує 7-го. Але важливо те, щоб ми, власне, прагнучи все-таки якось всі, як християни, святкувати разом.
Є така, скажімо, ну не традиція, але є між людьми така річ, що зустрічаючись, вони починають один одного переконувати, хто в якій вірі. Ось я православний, а я католик, а я протестант, а ви це робите неправильно, правильно. Якщо єдність між є, да, там є якісь, що різнить вас, да, правила, закони, наскільки я розумію, церкви самої. Але якщо в єдності самі священники, то мають бути в єдності і житомиряни, і люди, в принципі. Як це популяризується, як ви доносите це до людей?
Відносно мого досвіду взагалі, то дійсно є різні традиції в церкві. Східна церква, Західна церква, котра дійсно розподілилася, має цей протестантський рух, також католицький рух, да, але це все Ну, це все спільне в Ісусі Христі. І незважаючи на те, що хоч ці традиції різні, але люди, вони, мені здається, у нас змішані родини. Ці змішані родини це самі за себе говорять. У мене завжди так вдома було, і дуже багатьох моїх знайомих, да, це святкується 25-го, це святкується 7-го. Тому що частина родини належить до одної конфесії, частина до іншої. І ця єдність завжди більше випливає, власне, скажімо так, знизу, да, до верху. Інколи бувають якісь там непорозуміння, може, якісь там відстоювання своїх поглядів зверху. Але передусім, як би не було, ми цього маємо прагнути, щоб з'єднатися, а знову ж кожен має пам'ятати про свою тожсамість, да, ким я є. Тому що якщо я буду не рибою, не м'ясом, ну, то таке і не там, і не сям.
За тим вітром.
Тобто я маю мати свою традицію, маю її дотримуватися. Натомість це не означає, що якщо я, власне, так і так це святкую, маю конкретну традицію, маю конкретні звичаї, що я маю бути закритий на іншим. Да. Це
Залежить все вже від самих людей, так?
мати свою тожсамість, мати свою ідентичність, але бути відкритим. Все це, думаю, найважливіше.
Угу.
Ну, в Житомирі не можна нарікати.
Угу.
Дякуючи Богу, це все актуально.
Угу. Дякую вам. Теж є таке актуальне питання, коли люди говорять, що ти змінив віру, там, не ходи туди, це змінить твою віру. Можна взагалі, є таке поняття змінити віру?
Якщо хтось все-таки переходить, це й певний пошук. Інколи людина шукає, не може в чомусь віднайтися, шукає щось кращого. Звичайно, кожен хотів би, щоб кожен священнослужитель хотів би, щоб ця людина віднайшлася, да, власне, в моїй церкві.
Людина прийшла саме до нього, так.
Да, то вже, ну, але людина має право вільного вибору. Якщо я вихований, наприклад, в східному обряді, і до мене насправді промовляє ця літургія, я не можу казати, що йди до нас, бо нас краще. Я знаю дуже багато католиків, які, наприклад, ну, йдуть на служіння в неділю, а потім йдуть на інше служіння, в іншу церкву, тому що щось там до них промовляє.
Угу.
Вони мають там тільки, наприклад, подобається їм проповідь.
Угу.
Окей. Або на виворіт.
Теж цікаво.
Але мусить прийти етап, коли я все-таки ну, определюсь. Да.
Угу.
Не може бути так, що я ціле життя не знаю, куди і що.
Угу.
Людина, яка шукає, є етап пошуку, але приходить момент, коли я врешті-решт мушу десь визначитись.
А якщо вже порівняти, якщо ми вже торкнулися так віри, трошки глибше зануритися, хто є отой істинний християнин, про якого всі говорять? Наприклад, люди себе бояться обмежувати, не ходять до церкви, тому що якщо бути християнином, віруючим, то це не можна того, п'ятого, десятого. Хто він той віруючий істинний християнин?
Ну, дійсно, питання цікаве, але Навіть мушу признатися, що в останньому часі неодноразово отримав такі запитання. Нещодавно така бабця прийшла і власне, запитується, а скільки мені разів треба помолитися, або скільки часу має пройти від сповіді до сповіді. Ну, це справа не в літері закону, да? Це справа мого духу.
Угу.
Скільки мені потрібно читати Святе Письмо?
Угу.
Я маю це робити якнайчастіше. Натомість може бути так, що я прочитаю один раз в тиждень і живу ним цілий тиждень. Да? В церкві, конкретно в католицькій церкві є виразний закон, який говорить бути присутньому в неділю і в свята. Да? Кожна церква дає певні настанови, да, заповіді, наприклад, у нас це називається церковні заповіді, да, які маємо виконувати. Але це є певний якийсь мінімум. Наприклад, хоча б один раз сповідатися в році. Ну, це мінімум над мінімум. Да? Тоді, коли я веду духовне життя, то в мене взагалі не виникає таких запитань. Тобто, скільки цього робити, це все залежить від мого рівня, духовного рівня, звичайно. Да? Коли я дійсно досвідчую живого Бога, коли я зустрічаю живого Бога, це не є казка про білого бичка, це серйозна справа. Коли я досвідчу щось, у мене таких запитань вже не виникає. Бувають кризи, да? Коли нічого не хочеться. Тоді я маю, власне, керуватися тими настановами церкви. І скажімо, наприклад, раз в місяць там сповідатися, щонеділю бути на службі, щоденно знайти час на приватну, індивідуальну молитву, може щоденно знайти час на ці кілька слів зі Святого Письма. І сьогодні для мене це нічого, а проходить час і виявляється, що це був найкращий час в моєму житті. Що він хоч був сухий, але він був живий.
Ось, отець Юрій, ви говорите, що коли я знаю живого Бога, в мене вже не виникає питання, як мені коли сповідуватись, тому що це є якби вашим сенсом життя. А як дійти до того моменту, щоб пізнати живого Бога і щоб цих питань не виникало, щоб взагалі питання закону не стояло в житті?
Угу. Ну, це цікава справа, причому що взагалі це також не можна окреслити в якомусь часі. Це кожен розпізнає, шукає істинного живого Бога досить індивідуально. Натомість, як це зробити? Це все розпочинається зі звичайного пошуку. Я маю прагнути віднайти. Поки я чогось не захочу, я цього не зроблю. Да? Скільки б мені цих не підсовували різних там буклетиків, пропозицій, поки я цього сам не захочу побачити, я цього не побачу. Тобто досвідчити живого Бога – це означає передусім пережити так звану керигму, тобто Божу любов. Віднайти пережити Бога як любов. Бо Бог – це передусім любов.
Добре, повертаючись до Різдва, яке святкується, да, в католиків 25 грудня, святвечір 24-го, найбільше християнське свято. <laughs> У більше ніж 100 країн світу взагалі визнано державним святом і є вихідним днем. Давайте так, всі знають, що посидіти за столом, відзначити свято, все це всі добре розуміють, як воно святкується. Взагалі, як підходить церква до святкування Різдва, тому що я знаю, що напередодні там багато чого робиться, який сенс святкування, підняття на такому високому рівні Різдва Христового, світовому, можна так сказати.
Тобто саме народження Ісуса Христа, святкування Різдва, да, це пам'ятка того, що сталося приблизно 2000 років тому, тому що ми докладно, фактично навіть не можемо ствердити, що це було от саме так і так. Да. Завжди є ця похибка, ну, в це не вникаємо, в ці історичні факти. Натомість є пам'ятка, є дух, який передає це Різдво. В католицькій церкві приготування до Різдва розпочинається 4 неділі перед самим Різдвом. Є так званий час Адвенту, час очікування, час посту, так, більш популярною мовою. Причому справа в тому, що цей піст трошки відрізняється, наприклад, від Великоднього посту, да, Великого посту. Він має такий дух радості, але водночас це все, цей час має призвести мене до того, щоб, власне, народився Ісус в моєму серці. Наново. Господь народився в моєму серці. І це народження Ісуса Христа в моєму серці насправді є надзвичайною подією, тому що я досвідчую Бога, живу, але щоденність дуже часто мене заматує. В темпі, який має сьогоднішній світ, ми дуже часто губимося взагалі. Да? І це час приготування має якось там мене зупинити, усвідомити мені, що, власне, хто є царем мого життя. Це один момент. Натомість сенс Різдва, у нас він стисло пов'язаний з цим часом. Тобто народження, пам'ятка того народження нашого Спасителя, а водночас усвідомлення і пережиття наново і наново. Це так, як нещодавно один священик порівняв на якійсь проповіді, дуже мені сподобалось. Да? Я маю відродитися, маю усвідомити собі. Маленька дитинка, як це відбувається з батьками, да, щось прагне. Вона бігає: мам, дай, купи мені машинку. Да. Мам, купи мені машинку, мам, купи мені машинку. І так скількись там бігає, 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 і в кінці кінців мама купляє цю машинку, бо вже з різних поглядів, так, або дитинка надоїла, або передусім з любов'ю. І ми повторюємо це святкування для того, щоб також усвідомити, врешті-решт пережити це народження. Ми маємо його переживати взагалі кожен раз. Я надіюся, що так відбувається. Тому що ця любов, вона постійно має доторкати, вона має з мене Молодь каже, перти. Поки любов з мене не буде вириватися, поки так насправді не буде довкола, то народження Різдво ще не буде до кінця Різдвом. Різдво – це передусім власне якесь таке пережиття власного народження в Ісусі Христі.
Дякую вам. Зрозуміло, вичерпна відповідь на питання. І що стосується ялинки, мені дуже цікаво, чи, скажімо так, прикрашаєте ви ялинку на Різдво, користуються чи католики таким святом? Не язичницький це символ для вас?
То знаєте, якщо розібратися, то є дуже багато символів, які взагалі, да, перейшли в церкву з якихось там язичницьких моментів. Натомість я навіть до кінця дослівно не пам'ятаю, коли читав цю історію з ялинкою, да, звідки вона взялася взагалі. Але, тобто, ну, традиція така обирання ялинки. Але думаю, що в сьогоднішньому світі цей символ є, власне, підкресленням святкування. Да? Ялинка створює певну атмосферу. Для мене це атмосфера Різдва відразу. В цьому році, коли в моєму приході з'явилися запитання, тому що в нас мало місця, нова каплиця, вона не є високою, якусь там гарну ялинку аж таку здоровенну не поставиш. Чи будемо ставити, чи ні, то ну, з моєї сторони ну, не виникало сумнівів взагалі. Однозначно, що мусить. Настоятель, питаю настоятеля, як ви думаєте, каже, звичайно, що буде ялинка, так? Є певні речі, які додають нам атмосферу Різдва. Це дуже важливо. Тому що є така приказка, з ким поведешся, того наберешся. Що слухаєш, що дивишся, що читаєш, оце все, тим живеш, так насправді. Да? Якщо я маю довкола себе прекрасну святкову атмосферу, ну то я живу святом. Да? Це мені допомагає, власне, зануритись також в цю глибину. Це щось зовнішнє, але це зовнішнє, яке допомагає мені війти в глибину. Без зовнішнього дуже часто, ну, тяжко війти глибше. Да? Ці якісь там свічечки, ну прекрасно, слухайте, заходиш в церкву, зараз так мило, любо.
Угу. Красота.
Інша справа, так що.
Красиво. Так, дякую. І на сам кінець час нашої програми вичерпано. Не всі питання, що хотіла, задала. І думаю, що буде ще можливість нам зустрітися і поспілкуватися на інші теми, окрім Різдва. Але в честь таких прекрасних світлих свят, змін дат, наприклад, для багатьох це буде можливість щось змінити в своєму житті на краще, сподіваємось. Побажання від вас всім глядачам.
Для всіх глядачів бажаю, щоб Ісус Христос, котрий пам'ятку народження котрого зараз будемо, хтось уже святкував західний обряд, Західна церква, східна, котра ще буде святкувати. Бажаю, щоб цей насправді новонароджений Ісус народився також і в наших серцях, щоб ця любов, котру Він несе, тому що життя Ісуса Христа – це була велика жертва себе як Бога для людей, щоб ця любов жертовності також зародилася в наших серцях, щоб ми насправді вміли також пробачати один одному, тішитися тим, що доброго мають наші друзі, сусіди, рідні, щоб просто жили в любові.
Дякую вам, дякую, що прийшли, за цікаву співбесіду. Теж від себе бажаю вам гарного Різдва, гарних свят, взагалі прекрасного початку нового 2014 року. І турбуйтеся не лише за забезпечення своїх фізичних потреб, своїх там душевних, емоційних теж потреб, але і свого духовного стану. Так як наш сьогодні отець Юрій сказав, шукайте себе, знаходьте, ходіть до церкви, спілкуйтеся, сповідуйтеся і просто любіть один одного, добра всім. З вами була Кава без цукру, я Анастасія Рибак, мій гість отець Юрій. Зустрінемося наступного тижня. Бувайте!